Ось так вони нагадують панцир черепашки, а ось так – мушлю. Власне, з італійської конкільоні означає мушля. З 350 різновидів італійської пасти конкільоні прославилися на весь світ завдяки своїм винятковим смаковим якостям і зовнішньому вигляду. А сьогодні я конкільоні буду запікати, більше того, з несподіваною начинкою а-ля нісуаз. Звучить як, а готується просто. Зараз побачите як. До речі, нісуаз – це відомий прованський салат у Франції, який готується на основі дрібно нарізаних овочів з додаванням яєць і риби. Це можуть бути анчоуси або тунець. Останніх трьох інгредієнтів у нас не буде, тому і називається начинка а-ля нісуаз, яку я маю протушкувати. Спочатку це цибуля ріпчаста. Смажимо на оливковій олії. Насиченого апетитного аромату нам додасть один зубчик часнику. Чавимо ножем і нарізаємо дрібненько. Часник в компанію до цибулі. Разом з ним смажимо ще приблизно півхвилини. Як бачимо, цибуля вже м'яка і прозора, ледь-ледь починає набувати золотавого кольору. І тепер я кидаю наступні інгредієнти. Це дрібно нарізаний солодкий перець, це цукіні зелений, молодий, і баклажанчик. Тільки овочі стали м'якими, додайте сюди нарізаних томатів. І на сам кінець дрібно нарізаних чорних оливок. Це підкреслить італійський смак нашої страви. Вперед на пательню. Вимикаємо пательню, ставлю ось таку формочку, кілька крапель оливкової олії. І увага, страву будемо запікати на томатній пасті. Зовсім трохи. Ось так пензлем пофарбували дно нашої формочки. Тепер беру каструлю, в якій я варив конкільоні наші. Ось подивіться, вони напівготові. Тепер кожну мушлю я начиняю овочевою начинкою. І викладаємо у формочку. Є. Наступна мушля. О, останній штрих, друзі. Твердий сир натираємо на дрібній терці. Оп. І посипаємо зверху кожну мушлю.
Настав час запікати наші конкільоні у печі. Вже там 200 градусів впродовж 15 хвилин вперед. Час діставати наші мушлі не з океану, а з нашої печі. О, ідіть сюди, мої маленькі. Обережно їх витягаємо на тарілочку. О, друзі, ось подивіться, своїх близьких, рідних та друзів ви можете здивувати абсолютно легко і просто. До речі, експериментуйте із начинкою. А що у вас вийде, викладайте світлини на нашому сніданківському інстаграмі. Буду чекати і до столу.